У мене 18 жовтня пройшла пожежа. Ну, тот человек, который я опекала, он поджег дом.
18 жовтня 2024 року о 11:33 нам надійшло повідомлення про пожежу в приватному будинку в частному секторі. Прибувши на місце пожежі, за зовнішніми ознаками було встановлено, що відбувається горіння в кімнаті будинку та щільне задимлення. Також, за інформацією, котру надали сусіди, в будинку знаходився чоловік. Було організовано ланку ГЗДС та розвідку пожежі. Під час розвідки було вилучено тіло потерпілого чоловіка, котрий не подавав признаків життя. Пожежу було ліквідовано о 12:38. Завдяки злагодженим та оперативним діям мого підрозділу було врятовано будинок та недопущення розповсюдження вогню на сусідні будинки.
Подяку хочемо пожарній часті за всі. 30-та бригада. Да. Ті, що хлопчики приїжджали, умнички, вони спасли, спасли, спасли.
То, что они спасли дом. Хотя бы что-то, что-то, но они спасли. Если бы вот так вот не ихнее вовремя реагирование, уже дом бы просто, он просто бы вщент сгорів.
Какой-то Дмитрий Сергеевич или Дмитрий Александрович. И вам всем, вам всем. Да. Вам дуже велика подяка, дуже велика. Я вас буду прославляти на всю Україну.